Зараз ми прямуємо до музею Короленка дивитися фільми. Фільм, який ми сьогодні подивимось, називається «Життя за життя» 1916 року з прекрасною талановитою Вірою Холодною. Як і 100 років тому люди збираються насолодитися її талантом. Віра Холодна народилася тут, у Полтаві, у 1893 році. І хоча вона грала у фільмах лише 5 років, її талантом захоплювались і у Європі, і у Америці, і у Канаді, навіть у Японії. Її неодноразово кликали грати до Голлівуду, хоча вона завжди відмовляла.
Кинопленка и кинопроектор, они дают немножко другую атмосферу. Тем более, когда это все еще и дается под живую музыку с настоящего инструмента, да, с рояля. Когда играет живой человек, играет на настоящем инструменте того времени, потому что рояль здесь начало 1900-х годов, то есть старинный рояль. И вот эта вся атмосфера, старый проектор, старая пленка, старый рояль и живой музыкант, они создают неповторимую атмосферу, которую нельзя повторить, скажем так, ну, никаким другим способом. Вот, именно поэтому подобные иллюзионы в других странах пользуются большим успехом. Ну, а мы только начинаем. В Украине это третий иллюзион подобного рода. Один есть в Киеве, один в Виннице и вот сейчас третий в Полтаве.
Коротше кажучи, є дві доньки. Одна прийомна, одна рідна. У мами вона вдова, вона мільйонерка. Є князь Гульвіса, який бере одну з дочок собі в дружини, але він кохає іншу, інша кохає теж його. І що ви думаєте? Князь розтринькає всі гроші. Позор! Позор для всієї сім'ї. Мама каже князю: синок, ти дограєшся, стріляйся. А він знаєте, що каже? Треба подивитися, оце де драма, оце де трагедія. Ви кажете, раніше не вміли знімати. Ходімо.
Ні. Це творча робота, якої неможливо навчити. Це четвертий рівень, так би мовити, класифікації. Тобто перший рівень – це коли учень підходить і вчиться ноти і нотна грамота. А другий рівень – це чітка з листа і якась більш-менш добра гра. Третій рівень – це коли вже консерваторія, тобто по нотам, трохи послух. А четвертий рівень – це творчість. Тобто це вже Господь Бог завдяки йому тільки так. Я намагаюся переживати з акторами. Тобто я віддаю. Тут енергія <laughs> відбувається, обмін енергією із екраном. Тобто я туди, а вони мені. І з залом, тому що мені ж треба контролювати і публіку, яка в залі. Тобто я коректую все. Я як за кермом <laughs> працюю.
Красно вам дякуємо. Подальших вам успіхів.
Прошу.
Дуже приємно, насправді, в захваті.
Прошу, спасибі.
У 1919 році Віра Холодна з Москви прибуває до Одеси з гастролями. Одеса зустрічає її бурними оваціями і шаленим захопленням. У її ніг всі – губернатор, військові, навіть кримінал. Кажуть, що її дуже кохав Мішка Япончик. Але їй було байдуже, бо її серце завжди належало тільки чоловікові.
Віра Холодна була неперевершеною актрисою і втілювала у життя красунь, тендітних, гарних осіб з великими сумними очима, здатними на великі почуття, але нещасними у житті і у коханні. Саме вона була королевою драми жіночого серця, королевою екрану. Під час одного з виступів Віра Холодна застудилася. Лікар поставив їй страшний діагноз – іспанка. У 1918 році у Європі загинуло від іспанки від 3 до 6 мільйонів людей. Віру лікували кращі лікарі Одеси. Останні 4 дні, 4 ночі під вікнами будинку, де вона лежала, стояв натовп. У день її смерті зібралася вся Одеса. Їй було лише 25 років. 17 лютого 1919 року найвідоміша акторка німих фільмів зіграла останню роль у своєму кіно. Але це вже, на жаль, були її похорони. За свою коротку кар'єру королева екрану за різними підрахунками залишила після себе від 40 до 80 фільмів, безліч розбитих сердець і ціле море таємниць.